Мені ця історія про таку класичну підприємницьку мрію, про те, що от є добре, а потрібно ще суперфантастично. Знаєш, це така фраза, а може я буду цю електрику продавати, мені за це ще будуть платити, і це, це буде мені надзвичайно вигідно. Вітання глядачам, сонячні системи на зв'язку. І сьогодні хотіли підсвітити вам актуальність нашого сьогоднішнього випуску, коли ми вперше на публіці і загалом разом з вами розберемо нові можливості, які приніс закон дев'яносто одинадцять Д і підсвітив так звану можливість механізму самовиробництва. Це той момент, коли кожен український бізнес не тільки задумається про те, щоб встановити сонячну станцію під власне енергоспоживання, а ще й побачить в цьому фокус можливості продавання надлишків цієї електрики в загальну енергомережу. Нашими словами, це називається енергетичний кредит. Якщо конкретно про подію, де ми це показуємо, ми стали співорганізаторами події під назвою «Саміт лідерів меблевого бізнесу в Україні». І це подія, яка фактично ще раз підкреслює, наскільки важливим і тонким питанням є в кожному українському бізнесі вартість електричної енергії. У мене презентація починається з того, що сьогодні звучали дати Х, і от подивлячись на сьогоднішню дату, там шістнадцяте серпня, це нагадаю було, що це було позавчора. Для всіх нас, напевно, в, в нашій там повсякденній операційній діяльності воно це зовсім не відобразилося, але уточняється, що саме в цей день відбувалося, якщо ми відкриємо економічну правду, у середу Україна зафіксувала рекорд споживання електричної енергії. Наступним повідомленням лінія електропередач від цього відповідно вимкнулася через пожежу, підвищення тарифів на електричну енергію не досягло своєї мети. А тут за формулою, що зарплата назад не ходить і тарифи у нас назад не ходять. І як наслідок Україна імпортує електричну енергію з трьох країн, при цьому, що ця вартість електричної енергії в нас приблизно на відсотків тридцять дорожча, ніж на сусідніх енергоринках. Висновок всього-всього, що вартість електрики зростає, і з цим кожен український бізнес повинен якимось чином вживати певних заходів. Відповідні очікування по зростанню цього тарифу в нас відбуваються абсолютно там за якимись там лінійними формулами, тому що в нас є складова інфляції, зношеності мереж. Ну і північна русня робить кожного дня для того, щоб ця ситуація в нас з блекаутом, вона нарешті відбулася. Відповідно, надійності в цих мережах знов не вистачає. Як результат, потрібно сюди доінвестовувати кошти. Яким чином ми приймаємо рішення у власному бізнесі, це коли вже все горить чи все несеться, і лише тоді ми, напевно, прийняти треба якісь важливі рішення. Точкою прийняття такого рішення є в дві тисячі двадцять третьому році погляд в економію на власному енергоспоживанні, а відповідно як рішення дзеркальне, як можна економити, це виробляти цю електричну енергію за рахунок встановлення власної сонячної електростанції. І з'явилася така, ну, формально фантастична модель. Підприємець тепер може продавати електричну енергію на вільному ринку за вільними цінами і з цього отримувати хороший профіт.
От саме момент, чи реалістично це продавати, чи не продавати, конкретно підписаний президентом України закон дев'яносто одинадцять Д, і в якому ми зараз коротко розберемося, що відомо на зараз, що реальне, а що ще нереальне і про що ще занадто рано говорити. Що відомо і конкретно, механізм передбачає за собою, ще раз він називається механізм самовиробництва. Конкретне посилання ви знайдете в описі до нашого відео, де можна буде самому прочитати, для себе зробити висновки. Акцентовано, я, я собі уявляю, що цей закон спеціально писався для людей, малих непобутових споживачів. Це означає, що це стосується а, виключно юридичних осіб, які хотіли би розширити функціонал своєї сонячної електростанції і в моменти, коли надлишки електричної енергії виникають в результаті того, що виробничі процеси призупинені, це, наприклад, такі дні, як в субота-неділя, ці надлишки можна було би скинути в загальну енергомережу, з цього отримати певну суму коштів, саме так це називається, тому що, іншими словами, це нетбілінг, і в наступні години, там, чи, можливо, дні, цю суму відповідно змогли використати для оплати подальших рахунків на електричну енергію. Сонячна електростанція у нас, наприклад, потужністю двісті кіловат, щоб вона повноцінно могла продавати оцих своїх двісті кіловат в моменти таких пікових своїх значень, потрібно, щоб технічне приєднання до лінії електропередач, тобто технічні умови, встановили не менше, ніж чотириста кіловат. Тобто генеруюча установка повинна бути за потужністю становити п'ятдесят відсотків від приєднаної потужності. Для таких взаємовідносин однозначно потрібно встановити, по суті кажучи, такі посередницькі стосунки, коли той постачальник універсальних послуг, який продає електричну енергію, повинен додатково укласти договір от саме за цим механізмом самовиробництва і з якимось форматі, саме головне питання, погодити ціну, за скільки з цих гривень і чи за, взагалі за якою формулою буде нараховуватися вартість кожного проданого кіловата. Зараз визначена ця формула, що це в нас буде братися за основу фактично роздрібні ціни електричної енергії, які формуються на так званій, формально ми називаємо біржі електричної енергії в Україні. Вона буде визначатися погодинно, береться за основу ціна так званого ер де ену, тобто ціна ринку на добу наперед, і з цієї формули буде вираховуватися певна комісія цього посередника, і вже тоді все формується конкретна ціна. Така ціна би становила приблизно від двох до трьох гривень, в залежності від години і від дня, коли ця електрична енергія продавалася б. Стосовно того, що конкретно невідомо, і що, що, що конкретно ми ще очікуємо, щоб цей механізм запрацював. І так, закон – це закон, а от нормативка, яку повинна прийняти Національна комісія регулювання електроенергетики, вона ще повинна бути прийнята. І коли буде безпосередньо встановлений бланк і розроблена методика введення таких сонячних станцій в експлуатацію, під бланком я розумію конкретний типовий договір на продаж електричної енергії за механізмом самовиробництва, з того моменту можна буде казати, що Затверджена інструкція, яким буде, яким порядок введення такої сонячної станції в експлуатацію, яку їй виділять потужність і скільки тоді вона зможе продавати, за якими цінами вона зможе продавати електричну енергію. В моменті, коли це знімається, цей сюжет, це середина серпня дві тисячі двадцять третього року, такого механізму нормативної правової бази він ще не напрацьований, а відповідно з цього формується так багато загадок, чи буде цей механізм працювати, в якому форматі він буде працювати і саме головне, коли він запрацює. Що мотивує вас змінюватися і вдосконалюватися в вашому операційному повсякденній роботі? Це гранти для розвитку підприємств, чи це зростання вартості енергоресурсів, чи це фінансові санкції, чи це турбота про навколишнє середовище, чи це конкуренти. Ну, логіка тут цього запитання звучить в наступному форматі, що е, на сусідніх ринках, на яких ми так багато дивимося, це, зокрема, Європейський Союз, існує фактично маса механізмів, згідно з яких кожне підприємство, яке виконує там якусь норму продукції, яка розраховує свою операційну досконалість, є введений абсолютно чіткий стандарт, він заведений як ІСО п'ять тисяч один, і це стандарт, який визначає, що так як в нас є стандарти там будь-якого там управлінського менеджменту, є стандарти якості, аналогічним є стандартом так само енергетичної ефективності. Ми так швидко йдемо в Європейський Союз і при цьому хочемо застосовувати ті самі методи, з якими ми там жили ну, десятки років, оскільки одним із конкурентних переваг, які ми називалися сьогодні так само в цих економічних презентаціях, це людський ресурс, дешеві енергетичні ресурси, ну і там, можливо, якісь наша чуть більша натхненність, працювати більше і так далі. Тепер ми говоримо про те, що кожен український бізнес, чи конкретно меблевий бізнес, завтра прийде на своє виробництво і скаже, ну і що? У нас тут є зараз якби конкретний, далі показати кейс, тому що є потенційно там історії, в які найбільш там глобально можуть займати ресурсне питання і дійсно щось можна змінити. Конкретне підприємство в місті Рівному, займається воно переробкою молочної продукції, і в дві тисячі двадцятому році ми з ними пройшли ось таку от нескладну історію, коли ми з ними розібралися, яке в нас конкретне їхнє споживання протягом світлового дня. Що в результаті відбулося? Відбулося те, що на основі отриманих показників ми змогли зрозуміти, наскільки це підприємство ресурсно витрачає електричної енергії. Ну і далі е, показати те, що конкретний вже інший вимір нашої цієї енергетичної ефективності, він полягав в тому, що варто би було би в цей момент подивитися, що виробництво – це, звичайно, добре, коли ми говоримо про втрати і їхнє постійне утримання, але є тут питання постійних витрат. І з ними просто за рахунок, ще раз, ось цього проєкту власної сонячної електростанції ми потенційно запланували зробити економію електричної енергії. Сонячна станція протягом світлового дня буде виробляти певну кількість кіловат електричної енергії, вона не буде спрямовуватися в загальну енергомережу і буде виключно використовуватися для потреб такого підприємства. Відповідно, що ми отримали з конкретно фінансовий результатичний результат? За три роки згенеровано двісті тисяч кіловат, загальна сума економії з врахуванням тарифу в шість гривень становила один мільйон гривень.
Плюс-мінус там ми розуміємо, що тариф раніше був чуть дешевший, ми порахували його як приблизно п'ять гривень. Вартість інвестицій становила один мільйон сто тисяч і термін окупності становив три роки. Ну, згідно плану пі ді сі ей, ці результати вони відповідно були промодеровані для керівництва і був прийнятий потенційний план, що ця сонячна станція вона повинна збільшитися. Висновки про дві події, фактично це прийняття закону і подія, яка називалася бізнес-форум. Тобто зараз я хотів би сказати, що в рамках бізнес-форуму це конкретний збір, якісний збір учасників ринку меблевого виробництва в Україні. І фактично це було таке відкрите гарне спілкування з приводу того, що дійсно важливо для підприємців, для меблевиків. І в цей момент одночасно залишаються ті самі операційні запитання, як зробити власний бізнес більш ефективним, як взагалі розширити функціонал власного бізнесу не тільки в площині якогось асортименту, а й в площині різноманітних викликів, таких як там в числі електрична енергія. Ми розуміємо, що за останні двадцять-тридцять років функціонування енергомережі електрична енергія в своїй вартості тільки постійно зростала. Що в результаті встановлення в сонячних електростанцій, які на сьогоднішній день мають хороші, дійсно гарні терміни окупності в три-чотири роки, оскільки конкурують із зовнішньою ціною на електричну енергію, сам, сам механізм самовиробництва – це додаткова можливість в майбутньому побачити, що ці надлишки електричної енергії точно будуть використані за будь-яким сценарієм. Наскільки це якісно запрацює цей механізм, ну тут е, треба подивитися на цю нормативку, подивитися, як з цим жити. Е, в наша основна ідея і думка залишається таким чином. Е, фактично, прямо чи не прямо, з боку закону звучить відповідь на запитання, що сонячна електростанція під власне споживання – це хороша інвестиція у власну енергетичну незалежність, у власну сталість. А в майбутньому там ще з'являться ось такі можливості в якісь моменти, на якихось умовах продавати цю електричну енергію за, ну, за якимось фіксованими цінами. Це був наш погляд на закон дев'яносто одинадцять Д. Ми його ще раз обережно коментуємо, тому що хочемо, щоб повноцінно запрацювала сам механіка його застосування. І тоді це можна буде сказати на конкретному прикладі конкретного клієнта. Так, це робочий механізм, так, він вигідний, і варто тоді би задуматись над розширенням власної сонячної електростанції. Залишилися ще раз запитання. Звертайтесь до нас в коментарях, номер телефону ви бачите на екрані. Консультація з приводу будівництва власної сонячної електростанції завжди від нас. Наступне питання ще раз про сам законопроект. Ви знайдете в описі відео посилання на сайт Верховної Ради України, самостійно зможете з ним ознайомитися, як написані конкретні норми. З вами був канал «Сонячні системи». Слава Україні! Далі більше.